Ідеальне пакування починається не з картону, а з самої ідеї. І у BLUFF ми створюємо перше враження про ваш бренд. Пакування для відправки — це можуть бути великі крафтові пакети або крафтові коробки, куди можна додати tissue або пильник для вашого товару. Усе, що допомагає вашому товару виглядати цілісно від найпростіших рішень до преміальних. Якщо у вас є фізичний магазин, це може бути шопер, пакет або дойпак. І не забувайте про свята! Подарункове пакування точно справить приємне враження на вашого клієнта. Палітурні коробки різних конструкцій, з ложементом всередині спеціально під ваш товар або взагалі без ложементу. Над кожним вашим проєктом працює велика команда: дизайнери, клієнт-менеджер, технологи та виробництво. Ми не просто створюємо дизайн, ми втілюємо і контролюємо результат на кожному етапі. Продумуємо всі технічні нюанси ще до друку і одразу створюємо те, що реально буде виглядати так, як на макеті. BLUFF – це механізм, який створює пакування, що продає, вражає і виглядає бездоганно.